Сядьте або ляжте в зручному положенні. Заплющте очі і дозвольте собі відчути цей момент. Глибоко вдихніть через ніс і повільно видихніть через рот. Ще раз. Вдих і видих. Дозвольте вашому тілу розслабитись, а думкам заспокоїтись. Спрямуйте вашу увагу на тіло. Відчуйте вагу тіла на поверхні, яка вас підтримує. Почніть з голови. Розслабте лоб, щоки, щелепу. Перейдіть до шиї і плечей. Відпустіть будь-яку напругу. Відчуйте, як руки стають важкими, а пальці м'якими. Спустіться до грудей, дозвольте вашому диханню стати рівним і спокійним. Розслабте живіт, спину, стегна. Відчуйте, як ваші ноги і стопи торкаються землі або поверхні. З кожним видихом уявляйте, як напруга залишає ваше тіло, а з кожним вдихом ви наповнюєтесь світлом і спокоєм. Тепер перенесіть всю вашу увагу на дихання. Зробіть повільний вдих, рахуючи до 4. Затримайте дихання на 2 рахунки. Повільно видихайте, рахуючи до 6. Повторюйте цей цикл. Уявіть, як з кожним видихом ви вбираєте спокій, легкість, енергію, а з кожним видихом випускаєте втому, тривогу, напругу. Якщо ваш розум відволікається, м'яко повертайте його назад до дихання. Уявіть перед собою простір, наповнений ніжним світлом. Це світло тепле і заспокійливе. Воно Ваше серце відчуттям безпеки та любові. Поступово це світло починає оточувати вас. Воно торкається вашої шкіри, проникає в тіло і поширюється всередині вас. Тепер уявіть, що ви стоїте на природі. Це може бути місце, яке вам знайоме, або те, яке ви створюєте в своїй уяві. Можливо, це зелений ліс, піщаний пляж, або ж поле, залите сонячним світлом. Відчуйте кожну деталь, прохолодний вітерець, звуки природи, запахи квітів або морської води. Пройдіться цим простором подумки. Відчуйте, як кожен крок наповнює вас силою і гармонією. Повільно поверніться до відчуттів вашого тіла. Відчуйте, як ваше тіло доторкається до поверхні. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Зробіть кілька плавних рухів, щоб повернутися до активності. І скажіть собі: я готовий чи готова приймати цей день з легкістю, спокоєм і силою.